Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Є давня римська стратегія «Розділяй і володарюй». І оскільки Т Ц К в народі стало синонімом абсолютного корупційного зла, отже, його потрібно, тобто це зло, розпорошити. Що ж вигадали деякі інопланетяни з парламенту? В законопроєкті дев'яносто п'ять шістдесят шість пропонують наділити комунальників, а фактично двірників, управителів і власників будинків правом видавати повістки та збирати про нас інформацію. Тобто негатив тепер дістанеться не лише Т Ц К, а й простому робочому люду. Матюкать будуть тепер не тільки ТЦКшників, а і двірників. Як вам, скажіть, ідея? Напишіть. Про повноваження поліції трошки згодом, а поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Двірник у законі. Зазначені зміни планується внести до частини дванадцять статті тридцять вісім Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Хоча подібні інновації вже закріплені у цій постанові Кабміну чотирнадцять вісімдесят сім від тридцятого грудня двадцять другого року. Але вони де-факто мертві і не виконуються, бо нікчемні. Але нам не цікава теорія, а нам цікава суть та наслідки прийняття такого подібного закону. Перша ціль вже зрозуміла – збити частково негатив із Т Ц К та перевести його на іншу категорію громадян. Друга ціль полягає ось у чому. Постанови із штрафами, які виносять начальники Т Ц К, розвалюються в судах здебільшого з причин недоведеності вручення повістки, бо в якості доказів використовується пояснення самих працівників Т Ц К та їх рапорти, що взагалі ставить під сумнів, під сумнів їх неупередженість. Але за правильного підходу, беремо, звичайно, в лапках, і двірники, і працівники ЖЕК, і управителі О С Б Б будуть неупередженими свідками для суддів. Тож постанов можна буде накліпати ще більше. Стьобний один момент. Ну, як без нього? Весь абзац не цитую, тільки частинку, де хочуть уповноважити на вручення повісток власників будинків. Це типу я сам собі повинен вручити повістку і своїм родичам, чи як? Ну, чи рідні. Чесно, я не прикалююся, <laughs> бо відповідно до рішення Конституційного суду дві тисячі четвертого року мешканці багатоквартирних будинків являються співвласниками, фактично власниками Їх частка не вимірюється лише квартирою, а й площами загального користування, тільки без виділення, наприклад, в натурі. От не можна виділити там конкретний кирпичик. Якщо серйозно, я розумію, що вони хотіли цим сказати, але чому ж так криво? По інопланетному якомусь. Нові повноваження поліції. До статті двадцять три Закону України про Нацполіцію хочуть внести пункт про те, що поліція за зверненням доставляє до Т Ц К осіб, які вчинили адміністративні правопорушення за статтями двісті десять, двісті десять КУпАП. Де зарили собаку? У змінах говориться за доконаний факт вчинення особою правопорушення, тобто про те, що відносно вас начальником Т Ц К винесена постанова та накладений штраф. Тобто, щодо вас вже розглянута справа, вам вручена копія постанови, ви мали можливість оскаржити постанову і тому подібне. А як же ж в дійсності відбувається на практиці? Клієнти, інтереси яких я представляв в судах, дізнавалися про винесену постанову через два-три місяці та лише після відкриття виконавчого провадження і накладення арешту на їхні кошти, не маючи змоги у десятиденний строк навіть оскаржити та зупинити дію постанови начальника Т Ц К. Тож у сукупності зі змінами для двірників вийде така собі суміш, що дозволить і рибку з'їсти, і закон використати на власний розсуд. Бажаєте дивитися авторське відео без води, коротко і по суті? Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.